З вами сервіс кавомашин Breville Coffee, і в цьому відео ми хочемо продемонструвати вам, як замінити ущільнювачі в домашніх умовах на кавомашині Saeco. Кавомашина Saeco здебільшого має такий робочий блок. В цьому робочому блоку потрібно замінювати, можна замінювати резинні нові ущільнювачі на шток, на кавовому клапані. Його ми зараз не бачимо, ми зараз в цьому відео детально розберемо, як це зробити. Також можна замінити на центральний шток ущільнювач, а також ще можна замінити ущільнювачі на кавовому клапані, котрі знаходяться на кавомашині. Наразі ми зараз подивимось і розберемо детально, як замінюється ущільнювач. Що для цього вам знадобиться? Для цього вам знадобиться або викрутка е, отакого формату, зірочка, точніше крест, або викрутка Т десять. В цьому робочому блоку нового типу всі викрутки під Т десять. Спочатку вам потрібно замінити оцю, оцей ущільнювач. Як це робиться? Вам потрібно чимось його підковернути. Краще це робити сухими руками. Фіксуєте, знімаєте його. Ось він у вас в руках. Берете новий ущільнювач і так само його одягаєте. Ось ми замінили ущільнювач на поршні. Наступний ущільнювач – це ущільнювач гільзи. Для цього вам потрібно продіти сюди викрутку. Відкручуєте його максимально швидко і дуже обережно достаєте. Фіксуєте блок. Тут є у нас флажочок, котрий потрібно буде відковернути. Відковирюємо цей флажочок і дістаємо на себе цю гільзу. А ось цей ущільнювач потрібно замінити. Також його можна ось таким чином його зняти. Бачите, да? І одягнути новий. Після заміни змащуєте його силіконовою змазкою, вставляєте на своє місце до щелчка, перевіряєте фіксатор, щоб він на місці був, щоб не було перекосу. Вставляєте
Ні, собівартість на
Гвинт його, котрий тримає, і закручуєте. Дуже важливо закручувати не до упору, а закрутити до найменшого зусилля. Таким чином, щоб не зірвати різьбу, тому що це є проблема. Наступною задачею буде замінити ущільнювач центрального штоку. Для цього потрібно буде розібрати ось цей воронку зняти. Відкручуємо спочатку цей гвинт. Так, обережно складаємо запчастинки, знімаємо штучку, котра тримає це все. Тримаємо пружинку, щоб вона не вилетіла, і знімаємо воронку. Знімаємо воронку, все на своїх місцях, достаємо пружиночку, перевертаємо блок, і тепер нам тут потрібно зняти цей флажок. Притримуємо основу і чимось підковирюємо, щоб у нас від'єднався центральний шток. Таким чином його штовхаємо наверх і достаємо центральний шток. Ось тут у нас є в основі резинка. Бачите, втулка біла. Ось ця біла втулка має бути на місці. Якщо вона випала, то тоді потрібно міняти ці, цей стакан. Кавомашина буде вже некоректно працювати. Тут є ущільнювач. Він виглядає е, таким чином. Ось так виглядає цей ущільнювач. Щоб його замінити, потрібно а, трішки погратися з цим. Це не дуже просто. Вам потрібен якийсь е, крюк, е, металевий, тонкий крюк, котрий залізе от сюди, і вам потрібно його дістати із своїх пазів. Розібрати цей блок можливості, на жаль, немає, тому трішки прийдеться складно. Коли ви дістанете цей ущільнювач, вам потрібно буде вставити новий. Новий вставляється таким чином. Ви вставляєте його в основу і мизинцем туди його вставляєте, щоб він рівномірно ліг по всім краям. Перевіряєте. Після того, як ви замінили цей ущільнювач, вставляєте центральний шток донизу. Перевіряєте, щоб його отвір цей був для того, щоб ми могли вставити цей флажок, і вставляємо його. Як це вставляється, показую. Піднімаємо блок. Ось у нас є. Ставимо в упор і до щелчка вставляємо. Все, він вставився. Перевіряємо, щоб шток у нас ходив туди-назад. Перевірили. Тепер збираємо блок назад. Перевіряємо, щоб був зрізач кави. Спочатку вставляємо пружинку.
Вставили пружиночку. Нам потрібно буде, щоб вона не вискочила в моменті зараз встановлення. Вставляємо воронку. Чимось відводимо пружинку на себе. Зараз потрібно трішки зручніше взяти це все справу. Відтягуємо пружиночку на себе і опускаємо блок. Ось ми зафіксували блок. Перевіряємо. До верхнього положення вставляємо і нажимаємо Push. Воно має, наприклад, опускаємо назад, нажимаючи Push, воно має зафіксуватися. Все, ставимо тепер фіксатор, котрий тримає пружинку на своє місце. Ось таким чином. Вставляємо рівно, перевіряємо. Робіть це поступово і не поспішайте. І закручуємо цей гвинт. Також не з сильним зусиллям, щоб не зірвати різьбу. І перевіряємо. Все, ми замінили ущільнювач поршня, ущільнювач гільзи і ущільнювач центрального штоку. В принципі, можна потім промити робочий блок і змазати. Відео по змащенню робочого блоку дивіться на нашому каналі.
А також вам потрібно замінити ущільнювачі на кавовому клапані. В кавомашинах Saeco вони завжди знаходяться з правої сторони. Тут є робочий блок, дістаємо робочий блок.
І ось ми бачимо два ущільнювачі кавового клапану. Їх потрібно замінити, верхній і нижній. Вони міняються в парі. Їх дуже просто зняти, чимось підковирюєте і знімаєте. І одягаєте нові. Не забувайте змащувати силіконову.
Ось тут ви бачите контакти нашого сервісного центру. Якщо будуть якісь питання, можете звертатись, завжди будемо раді вам допомогти. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на наш канал. Будемо, будемо раді допомогти вам. Гарного дня!